Той, хто не зламав своєї присяги і до останнього подиху був вірним Богові та Україні. IvanoFrankivsk попрощався із Назарієм Лугарєвим, головою місцевого осередку Пласту, який віддав своє життя, боронячи країну. Скорботною ходою містом франківські скаути проводжають свого керівника до символічного пам'ятника, аби тут вручити героєві найвищу пластову відзнаку.
Десять років назад, в дві тисячі дванадцятому році, ми відкривали цей пам'ятник до століття Пласту в пам'ять тих пластунів, що не зламали своїх присяг. Десять років тому ми не підозрювали, що цей пам'ятник стане актуальним на сьогодні. З того часу, від дві тисячі чотирнадцятого року, дев'ятнадцять пластунів полягли за українську незалежність. І в нас в Пласті є традиція вручати родині загиблих пластунів найвищу пластову посмертну відзнаку. Відзнака має назву «Залізний пластовий хрест». Сьогодні родина Назара Лугарєва, друга Лу, отримає цю найвищу пластову відзнаку.
На вічну ватру Назара проводжають рідні, побратими, друзі та фамілія лісових чортів, до якої належав.
Лісові чорти мають вміти сміятися. Одне з відео, яке Назар мені надіслав, це де вибухають міни, а він з посмішкою каже: все гаразд, я в порядку. Кожен лісовий чорт мусить у доброму напряму вибиватися понад пересічність. Назар був непересічним. Був непересічним другом, станичним, непересічним чоловіком і батьком. Мені дуже важко, але ми будемо пам'ятати його звитягу, його діяння, і ми ніколи не забудемо його чин.
Ветеран АТО, він із перших днів повномасштабного вторгнення знову став на захист країни, бо інакше, кажуть друзі, не міг. сьомого грудня життя Назара обірвалося на передовій. Під час виконання бойового завдання на Запоріжчині він разом із побратимами потрапив під мінометний обстріл.
Він ставив високу мету і вмів її донести до інших. І в складні речі він вмів пояснити, ну, реально на пальцях. Це був талант, і своєю іскрою, своїми мріями, ідеями він вмів запалювати людей довкола. Нам здавалося, що з таким досвідом, з військовою кар'єрою, з знаннями і навичками, які є в Назара, він в умовній більшій безпеці, але, на жаль, так не є, і ми маємо цінувати кожного, хто є серед нас і хто воює за нас там.
Завжди справедливий, щирий та спритний, із невипадковим пластовим псевдо «Вертихвіст». Друзі пригадують, геть усе Назар робив із своєю особливою посмішкою. Навіть в очі ворогові безстрашно дивився із нею.
Пам'ятаєте останній дзвінок його?
Це була переписка в чаті нашому спільному, де він, та, де він розповів жарт.
Він написав анекдот.
Я жодного разу не бачив його без посмішки. Е, я, е, він дуже любив деталі, бо так має бути. У кожного е, у війську є якась е, фішка. І ми питали, яка фішка в тебе, за, за що тебе не люблять? І він сказав, що він не знає, але поруч сидів його побратим по зброї. Е, він сказав, е, що інші хлопці в окопі говорять, ну, Назар, звісно, дуже класний сержант, але оцей кулачок. Він весь час розказував, що хлопці, ми, ми пальчики, ми маємо зібратися в цей кулачок і да, як дати по писку тому москалю. От. І він от з таким настроєм їхав е, туди.
Біля меморіального скверу до колони з героєм доєднуються ще три поховальні кортежі. Разом із Назаром Франківськ сьогодні проводив в останню путь і його побратимів Ігоря Сабадаха, Ігоря Гойванюка та Артура Грималюка. Поховали полеглих захисників на алеї героїв міського кладовища. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.